Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Інтелект є тією частиною нашого єства, з допомогою якого ми пізнаємо, а з допомогою волі ми робимо вибір. Об'єктом розуму чи інтелекту є істина, об'єктом волі є доброта чи любов. Знаєте, коли люди втрачають здатність критично мислити, вони перетворюються на просто біомасу. Це грубо звучить, але я маю на увазі той момент, що люди, коли втрачають здатність критично мислити, вони стають легко керованими. Це люди, яким нічого не потрібно. Це люди, які живуть тим, що за них все вирішено. Що їм скажуть, те вони роблять. Що їм скажуть, в те вони вірять. І от такі люди, це, напевно, що найбільш небезпечніші у світі, ніж від'явлені, знаєте, виявлені розбійники чи якісь грабіжники. Бо людина без інтелекту, тобто людина без здатності критично мислити, це є неконтрольована сила, вибухова сила. Такими людьми легко управляти, маніпулювати, і такі люди легко йдуть на самі найстрашніші, на самі такі, знаєте, мерзенніші вчинки. Це все, наприклад, те, що ми бачимо в часі цієї війни. Всі ті звірства, безчинства, які чинилися загарбниками, тими росіянами, які прийшли в нашу країну. І от сьогодні ми чуємо думку архієпископа Шина, який дає зрозуміти важливість нам, щоб ми, люди, навчились критично мислити. Що це дає людині?
Інтелект, тобто критичне мислення, воно допомагає нам пізнавати. Не просто пізнавати цей світ, але пізнавати істину. Недостатньо зрозуміти, що це є чорне, це є біле, це дерево. Але ще треба зрозуміти істину цього, суть. Що це таке? Чому воно є чорне? Чому дерево росте саме тут, а в цьому місці не хоче рости? Це є пізнання істини. І коли людина пізнає істину, вона пізнає стан природи, вона пізнає закони. Як ці закони працюють і що ці закони дають нам які ці закони дають нам можливості. І наступним моментом, про який говорить архієпископ, це є те, що за допомогою волі ми робимо вибір. І цей об'єктом нашої волі, тобто об'єктом нашого вибору, є доброта чи любов. А щоб що-небудь вибирати, ми повинні пізнавати. Тобто пізнання дає нам вибір. І коли ми пізнаємо істину, ми розуміємо, що є необхідно для життя, що є необхідно для нас, щоб ми були людьми, щоб нами не управляли, щоб ми не перетворилися на цю біомасу, яку використовують в якихось своїх цілях інші люди. Здатність вибирати, здатність критично мислити, здатність пізнавати істину. А істина – це доброта, це любов. Істина – це є Бог. І, відповідно, все наше земне життя має полягати в тому, щоб пізнавати Бога. Саме через пізнання Бога ми відкриваємо для себе цей світ. Через пізнання Бога ми відкриваємо для себе, хто я є. Через пізнання Бога людина відкриває іншу людину. Через пізнання Бога людина відкриває суть всіх законів цього світу. І що потрібно робити, щоб бути вільною, свобідним? Що потрібно любити, що потрібно робити, щоб бути людиною? Той, хто не пізнає цього, той, хто не хоче критично думати, він перетворюється на чиюсь маріонетку.
Там, де люди не думають, де люди не критично не мислять, не аналізують, де люди не відмовляються робити вибір, а сліпо слідують за те, що їм кажуть, там люди втрачають, як би це сказати правильно, оці риси людяності, втрачають здатність любити, втрачають здатність бути милосердними, втрачають здатність бути творцями. В цій війні ми маємо боротись не тільки за свою незалежність, але ми маємо боротись також за те, щоби залишатися вільними. Тобто тими людьми, які критично мислять, які завжди аналізують все, що почують. Ми маємо боротися за право робити вибір, за право пізнавати істину, за право любити. Ми маємо боротися за право вірити, вірити вільно, вірити від тих упереджень, які є, вірити вільно, незважаючи ні на що, не соромлячись своєї віри. Ми навіть у своїй вірі маємо бути вільними. Ми не повинні жити сліпою вірою, в якій нам кажуть, що оця конфесія, оця церква правильна, а все інше є неправильно. Ми не повинні бути сліпими в своїй вірі. Зряча віра – це віра в Бога, який казав любити свого ближнього як самого себе. Це є пізнання істини і це є свобода. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч, даруй нам спокійний, здоровий, спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра служба Божа буде на 8 годину. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскресе!